Цеоліт – це природний мінерал, який дедалі частіше використовують для очищення організму від токсинів та важких металів. Його унікальна структура дозволяє зав'язувати шкідливі речовини і виводити їх із нашого тіла. Але чи дійсно це безпечно і корисно? Розпочнемо з переваг. Цеоліт допомагає організму позбутися важких металів, таких як ртуть або свинець, і нормалізувати кислотно-лужний баланс. Він також може полегшити травлення та сприяти загальному зміцненню імунітету. Проте є і ризики. Низькоякісний цеоліт може містити шкідливі домішки, які, навпаки, погіршують стан організму. Окрім цього, надмірне вживання цього мінералу може викликати дефіцит корисних речовин через його здатність зав'язувати не лише токсини, але й необхідні мінерали. Тож як діяти? Перш за все, проконсультуйтеся з лікарем. Переконайтесь, що продукт сертифікований для внутрішнього застосування. І пам'ятайте, дотримання дозування – запорука безпеки. Отже, пити цеоліт можна, але лише за умов розумного і відповідального підходу. Подбайте про своє здоров'я, обираючи якісні продукти та діючи обачно.